Є у німців така цікава штука, як слово року. Наприкінці року вони обирають слово, яке використовували абсолютно всі, від маленьких до старих, і вони розказують, чому обрали це слово. Я хочу вам дати слово на початку року, сьогодні 3 січня, яке буде вас супроводжувати як психологічний консультант, езотерик і взагалі людина, яка живе і насолоджується своїм життям. Я даю вам слово Achtsamkeit. Намагалася перекласти його на українську мову. Є багато еквівалентів, але мені найбільше сподобалося свідомо або свідомість. На цьому побудоване все наше східне бачення і така от філософія, буддизм, коли ми говоримо «живи свідомо». Якщо я зараз знімаю відео, то я зараз говорю з вами. У мене думок немає про що мені одягнути, що мені приготувати. Я тут присутня. Ви п'єте чай, значить ви п'єте чай. Ви займаєтеся сексом, значить ви займаєтеся сексом і не дивитеся і не складаєте в оселю якісь собі списки, або розмовляєте з людиною, цибаєте думками. На жаль, наша психіка так побудована, що ми або розбираємо, що ми накосячили в минулому, або ми живемо в майбутньому. А тут ми не проживаємо. В понеділок нам хочеться, щоб була п'ятниця. В п'ятницю я хочу пережити вихідні, бо в мене в понеділок якась там перевірка. І це є неправильним, оскільки нам дано одне життя. Якщо ви його проживете або там за собою, або попереду, а не тут, то на що воно таке? Тому я бажаю, щоб ваше життя в цьому році склалося під девізом Achtsamkeit – свідомість. Свідомість у будь-якому дієслові, яке буде у вас. Напишіть, будь ласка, під відео коментар, яке дієслово ви б обрали, наприклад, свідомість у коханні, у, не знаю, пишіть іменник в роботі чи в житті, в насолоді, в танцях, в своєму хобі. Будь ласка, от яку свідомість ви хотіли б пронести протягом цього 26-го року? До речі, я вже сьогодні написала підпис на паперах, поставила 27-й рік, тому я вже цей рік перецибнула. Гарного вам настрою, лишайтеся на каналі, буду рада вас бачити в моєму просторі.